Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Це буде народний огляд на картку, яка мені здалася цікавою для вашої уваги, а саме David Trezeguet версії Winter Wild Cards Icon на позиції центрального півзахисника. Ми не будемо зараз розмірковувати стосовно цього, чи W, чи L, взагалі ці зміни позиції, ви знаєте мою думку, ми проаналізуємо виключно картку. І ви спитаєте, а нащо взагалі нам цей Трезеге за сто тисяч монет, нас тут гуліти, балаки, Зідани в центрі поля, що ти нам пхаєш? І ви, в принципі, будете праві, але не тільки продвинуті користувачі грають цю гру, є багато початківців, і я думаю, серед моїх глядачів є також хлопці, хто має або untradeable склади, або бюджетні склади, і, відповідно, саме ним може бути цікаво розглянути таку опцію в свої склади. Тож, якщо вам такий контент цікавий, не забудьте підтримати лайком, напишіть мені коментар, це мої спроби зробити щось новеньке. Можливо, воно не зайде, але мені подобається, тому давайте спробуємо, чому ні. чотири чотири зірочки, на сто вісімдесят сім сантиметрів зрост, і це дуже файно. Medium, medium work rate. Тут в мене будуть претензії, напевно, але цікаво, як воно буде виглядатиме безпосередньо в грі. Той самий Вірон, ну, не як Гуліт, звісно, бігав вперед-назад, але ну, якихось серйозних проблем я з цим не бачив. Стосовно статистичних показників, тут майже все вісімдесят плюс, тобто Gullit Gang, окрім фізики, яка сімдесят дев'ять, але якщо ми накинемо йому стиль зіграності якір, то, по-перше, ми отримаємо тип прискорення Control Lengthy, це дуже файний, його lengthy буде пушити і вперед, і в захист, і це нівелює, можливо, якийсь недостатньо високий pace. Окрім того, ми йому пробустимо фізику, тож можете саме переглянути, досить збалансована картка виходить. Удари вісімдесят три, лонгшоти це діло руїнять, але позиція та фініші на дуже пристойному рівні, як для півзахисника. Знову ж таки, будемо з цим працювати. Передачі вісімдесят шість, але короткий пас дев'яносто три, довгий пас вісімдесят шість і бачення поля вісімдесят сім. Ключові показники для його позиції мені подобаються. Дріблінг вісімдесят вісім, і тут також спритність, баланс для дитини зі зростом сто вісімдесят сім сантиметрів, до речі, як я, досить непогані. Реакції дев'яносто три, composure дев'яносто. Важливі статистичні показники, і ще й ball control дев'яносто. Захист є, і фізика за допомогою стиля зіграності якір, в принципі, буститься. Якщо ми подивимося на плейстайли, то так, тут немає нічого на удари. Побачимо, як він буде їх наносити, особливо за меж штрафного майданчику. Але є батарейка, це дуже важливо, тому що стаміна вісімдесят два. Тобто він має гарно бігати від свистка до свистка у вас таким плейстайлом. Окрім того, є press proven, і це також важливий playstyle. Під пресингом він має, ну, Гарно поводитись, та, не тупити, не втрачати м'яч, швидко віддавати в дотик. Також будемо це тестити. Ну і плейстайли на гру головою і гру в повітрі на кутових може вам допомагати з урахуванням того, що він не низький. дві тисячі сто вісімнадцять лайків і дві тисячі вісімдесят дві тисячі дізлайків. Така неоднозначна картка, саме тому я вирішив за нього побігати. Ну а що з цього вийшло, ви можете зараз побачити. Приємного перегляду. Ну, де-факто розпочав атаку, яка закінчилася забитим голом. Там було неважко це зробити, але тим не менш. Ай-яй, пас від Кенні Далгліша був поганий, запустив гарно. Слухайте, незважаючи на medium-medium work rate, в захист дуже так охоче повертався тільки що. Не знаю, може то на початку матчу, але сподобалось. О, вау, а це і був фінт в стилі Гуліта. Відміна фінта. Ну, схожа, так, схожа, звісно, кремезна така моделька. Опа, а ну виграє боротьбу головою. Да, виграв, зацепився на Соналду. І Соналдо на зеленому не забив, але... І Трівела на зеленому. Перший гол. <laughs> Там вони розіграли якось криво-косо, паси не туди йшли, але анімація Трівели була гарна. І відбирає м'яч в ту саму секунду, не даючи супернику розпочати атаку. А де пен, реф? <laughs> Ця гра, боже. В боротьбі встояв, передача. Ай-яй-яй, на. Трошки. Дуже гарне підключення Мохамеда Салаха. І в ближній кут буде удар. Суперник воротаря посунув. Немає офсайду. Гарно шукає лінії, гарно пропонує себе. А ще одна трівела. Ні, це була не трівела.
Мені подобається, як він на м'ячі швидко розвертається, щоб качнути захисника і віддати передачу таку на забігання. Зараз розпочав таким чином атаку гольову. Знов, бачите, під пресингом дуже гарно розвернувся. Нічого собі, Кенні. Ого, вау! <laughs> Він розпочав цю атаку файно через ел два передачею і завершив навіть без таймінга. Гарне перехоплення. Ще одне перехоплення. Я думаю, він навіть може грати у вас опорним півзахисником, захисним в чотири три два один. І вперед теж мені подобається, як біжить. Не так, як Гулліт, звичайно, але тим не менше. Оп. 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 Вау, подивіться. Ай, шкода, що там блок, авто чи ні, не знаю. Це непогана картка. <laughs> Він мені не менше, ніж Гулліт подобається. Поки єдине, що він не дуже часто вперед біжить, бо medium work rate на атаку даються в знаки, нікуди від цього не підеш. Тому нема змоги перевірити його finishing. Ай-яй-яй, і ось вона з'явилася, і він пробив стійку. Перехоплення, м'яч залишається в Давіда. Погана передача. Перехоплення, але відскок не в ножки йому, а от тут гарне перехоплення і контролює м'яч. Перехоплення від Давіда Трезеге. Розпочинає атаку. Кенні Далгліш, зелений timed finishing, прошиває воротаря. Важкий м'яч, суперник просто весь матч переводить м'яч з флангу на фланг, ми майже без м'яча, тому така контратака дуже важлива і розпочав її саме David Trezeguet. Гарна робота з м'ячем під пресингом. До дріблінгу майже немає в мене запитань. Ну, фінти робляться повільно, ну але від нього цього ти і не вимагаєш, і не вимагаєш.
Вау! <laughs> Що це за трівела? Без зеленого таймінгу знов. З такого кута м'яч був просто в повітрі, подивіться, з льоту. Йому жодні трейти не потрібні. А ну ще одна. Ай. Опа, опа, фінтьор. Зараз подивимось, на що здатен Давід Трезеге. Гарна робота під пресингом. О, тут ще й пресинг. Добре. То буде випробування. В дотик передача файно. Дуже гарно розвернувся. Але потім пас. Є гарний відбір. Вау, Мікаель Лаудруп, а? Ну ясно, просто не працює. Просто я натискаю, воно не працює. Дуже добре в власному штрафному майданчику Давід Трезеге. Там фол, ні? Ой, дуже добре. На ер один пресингу просто взяв і сам відібрав. Молодець Роналдо. О, пенальті. джі джі. Прекрасно. Ще й червоний мореф. Там просто п'ятнадцять діб адміністративного арешту треба давати. Так, що там по пенальті, Трезеге? Вау, пенальті не дуже гарні. Це відповідальний момент, Давід. Треба забити. нуль нуль. І він забиває. І відбирає м'яч на ер один пресингу. Вау, воу, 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 воу. Але Давід Трезеге <laughs> навозив. Можливо, там краще, ну, не краще, ефект, ефектніше було б спробувати забити самому, але я вирішив зіграти надійно і віддати передачу, тому що суперник там на пресингу несе і конект поганий, хто знає, як це все закінчилося. Але, ну, така фінальна крапка і, чесно кажучи, я приємно здивований. Отак от свіжі емоції від картки. Дуже файний за сто тисяч монет, просто you can't get wrong.
Ну що, тепер час підбити деякі підсумкові висновки. п'ять матчів, чотири голи і дві результативні передачі. Це дуже непоганий результат. Якщо я не помиляюсь, це або так само, або навіть більше, ніж було в Руда Гуліта. І так, звісно, я десь намагався спробувати трівели, десь намагався спробувати підключати його до атаки, але ці трівели летіли і летіли краще, ніж Руда Гуліта. Я здивований, тому що жодного плейстайлу не мали. Ви бачили, він три голи, по-моєму, забив за трівелу. Окрім того, мені дуже сподобався дріблінг на м'ячі, вісімдесят три спритність і вісімдесят два баланс з його шість і два зростом. Це досить високий гравець, але відчуваються дуже непогано, при тому, що в ньому немає жодних якихось плейстайлів на ball control, таких як ер один або ще щось. Окрім того, я жодного разу не побачив проблем з його витривалістю, батарейка працює як треба, і плейстайли на гру головою також гарно працюють, тому що вигравав він в власному переважно штрафному майданчику, тому що я кутові, як правило, розіграю. Що стосується штучного інтелекту, мені також сподобалось, як він відбирав м'ячі, особливо на ер один дріблінгу. Це дуже прям відчувалось на ер один захисту, вибачте. Я просто затискав, перекривав траєкторію передачі другим гравцем, і Давід сам підбігав і часто перехоплював м'яч. Так, ви будете відчувати medium-medium work rate сто відсотків, тому що його було не так багато на полі, як того ж самого Гуліта. Мені доводилося шукати його часто, підключати, десь через ел один запускати, десь через ер один підкликати. Але, тим не менш, загальні враження в мене дуже позитивні. За сто тисяч монет, той факт, що я взагалі порівнюю цю картку з Рудом Гулітом за два і сім мільйона, це, напевно, говорить само за себе. Франція, ікона, майже все вісімдесят плюс, але я не помітив жодної проблеми з фізичними здібностями, плюс вісімдесят два стаміна, повторюсь, за рахунок батарейки відпрацьовувала шикарно. Статистичні показники на удари невисокі, особливо лонгшот сімдесят три, але трівели летять як треба. Ну і дріблінг, ви бачили останній гол, як він просто там на шматочку, на клаптику поля лівим стіком тут-тут-тут розвернув і віддав точну передачу. Коротше, мій вердикт несподівано, але я можу рекомендувати цю картку. Бюджетний біс як альтернатива Хуан Себастьян Верону, напевно, як більш такий високий і пластичний гравець, який буде точно відпрацьовувати у вас свої монети. Напишіть мені, будь ласка, чи сподобався огляд, чи ні. Ну а ми будемо закінчувати. По традиції побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.